У керівництва Сумської районної ради особливі візитери – двоє панянок з Харкова і одна з Сум. Представниці громадських об'єднань воліють поширювати інформацію всім можливим спільнотам України про рассеянный склероз. Виявляється, з цією хворобою просто біда. По-перше, хворіють від малого до старого, а по-друге, лікування дуже дороге. Держава осторонь не стоїть, фінансує програму по ліках для хворих на рассеянный склероз. Але це мізер. Здебільшого люди жевріють і на очах згасають, без шансу на порятунок. Харків'янка Оксана Чіві, як приклад, говорить особисто про себе.
Стосовно мене, в мене йде прогресування, я хворію двадцять три роки, я інвалід другої групи вже двадцять три роки. І я ці роки все борюсь і борюсь, і я експериментую, я багато приймала препаратів, але настав той період, я, ми, моя хвороба переросла в вторично прогресуючий рассеянный склероз, там, де немає активних вогнищ, мені не треба гасити гормонами, мені лише треба високоефективні препарати, такі як Окревус. А самостійно купити я їх не можу, тому що двісті п'ятдесят тисяч на півроку я не зможу, ну, не заробити, не попросити, щоб мені надали.
Що стосується Сумської області, більше дев'ятисот людей мають діагноз рассеянный склероз. Переважна більшість – молоді люди.
За рахунок підтримки держави в нас в області тримається, мабуть, відсотків двадцять.
п'ять відсотків хворих в області – це тяжкі прогресуючі стани. Препаратів немає, бо це великі гроші. І взагалі, каже пані Валентина, людям з розсіяним склерозом більш-менш ще в Сумах, а по районах просто біда.
В місті Суми якось, ну, більш є обласна лікарня, є і лікарні районні, місцеві, які можуть хоч зняти загострення. Там же з цим доволі складно, не, не кажучи вже про високоефективне лікування.
І питання ще в тому, що допомагають людям зі складними станами програми місцевих бюджетів. Але це не всі області. Або не знають, або не чують.
Я не розумію, чому Харків не такий, чому Суми не такі. В Києві така програма є, во Львові така програма є, Рівне, Хмельницький. Чим ми відрізняємося від всіх областей?
Очільники Сумської районної ради дякують цим панянкам, по-перше, за візит, за змістовну розповідь, за мужність говорити вголос про проблеми, навіть про власний приклад боротьби з хворобою, і обіцяють не стояти осторонь цієї проблеми.
І від нас, як посадовців, насамперед людей, які не байдужі, це Якраз звернутися до органів якраз рівня обласного закладу і звернутися до депутатського корпусу з тим, щоб почули, дослухались. І все ж таки, як кажуть, з миру по нитки голому сорочка. Таким чином можна вирішити багато питань в нашому сьогоденні.
Ми подумаємо, може звернутися до якихось міжнародних партнерів. Е, Вони, до речі, на, на, на наступному тижні будуть у нас в гостях. І може, ми йому доведемо інформацію, тому що як на медобладнання вони допомагають, якби, а можливо, така у нас є проблема. Може, вони якесь вирішення, або якийсь благодійний фонд порекомендують, скажуть, наприклад, там в той же Норвегії там, або в той же Сполучених Штатах Америки.
Далі громадські активістки рушають по інших регіонах, аби донести правду про страшний недуг і прохання допомогти вижити.